Пропонується до оренди двокімнатна квартира з окремою спальнею та кухнею студією. Це в нас вхід. Тут велика шафа при вході, багато місця для зберігання, кутова. Далі йде кухня. Кухня-вітальня, велике дзеркало, розширяє візуальну площу. Вбудована кухня. Квартира нова, ще не після ремонту, ще ніхто не проживав. Все якісне, вся техніка нова. Є посудомийна машинка, духова шафа, витяжка, підсвітка, варильна поверхня. Тут планується мікрохвильова піч, телевізор, це диван розкладний, кондиціонер і обідній стіл. Ось така в нас вітальня, кухня-вітальня. І далі йдемо до спальні. Спальня з балконом. Теж є кондиціонер, багаторівневе освітлення, двоспальне велике ліжко, прикроватні тумбочки, такий біжевий дизайн сучасний, все нове. Тут є шафа в нас. І тут є шафа на два рівні. І також вихід на балкон. Балкон з додатковим освітленням, великий, утеплений. Вигляд в нас на парк Перемога. І йдемо до ванної кімнати. Шума тут в спальні не чутно, так як подвійні виходять двері балконні, тому дуже тихо. І ванна кімната. Тут є пральна машинка, дзеркало, теж багато рівневе освітлення, душова і інсталяція. Сучасний такий стильний ремонт. Дуже гарна квартира.